Упав, віджався. В Україні набирає популярність всесвітній флешмоб 22 pushup challenge. Сьогодні до нього приєднались і спортсмени з Дніпра. Завдання просте: треба віджатись 22 рази, але суть цієї акції не така вже й поверхова. Більш докладно розкажуть наші кореспонденти у наступному сюжеті.
Соціальну акцію 22 Push-Up Challenge започаткували американці. Вони вирішили підтримати своїх військових після того, як дізнались жахливу статистику. Кожен 22-й ветеран закінчує життя самогубством. Аби в Україні не склалась така ситуація з ветеранами АТО, наші земляки вирішили приєднатись до дружнього проекту.
Я считаю, что это социальное направление этой акции о том, чтобы приобщить народ, первое, в общем, здоровый образ жизни, а второе, продемонстрировать, что мы помним о тех, кто защищал нашу страну.
В Україні до акції приєднались генерали, патрульна поліція, державна охорона та навіть мер Києва Віталій Кличко. У Дніпрі з ініціативою проведення такого флешмобу на підтримку атошників виступили спортсмени.
Выступили с инициативой наши спортсмены. Давайте проведем такую акцию в поддержку вот этого явления в Днепропетровской области. Вы знаете, в какое время мы живем, и участники АТО, и те, которые демобилизованы, в их поддержку проведем такую социальную акцию. Сегодня здесь принимали участие спортсмены школы высшего спортивного мастерства и областного училища физической культуры и спорта.
Сьогодні юні дарування дали старт акції. У наступні дні 22 віджимання вони виконуватимуть на тренуваннях зі своїми наставниками. А от директор спортивної арени, де проходив флешмоб, вже будує плани на майбутнє.
Первый раз мы проводили подобный флешмоб, но я думаю, что мы еще что-нибудь придумаем, какую-то свою акцию. И уже будет Соединенные Штаты перенимать наш опыт украинский. Будем что-то думать.
Судячи з коментарів самих учасників флешмобу, їм було зовсім неважко віджиматися. Навпаки, вони зарядилися позитивом з користю для здоров'я.
Все мы спортсмены, все мы тренируемся и на тренировках и отжимаемся, и поэтому 22 раза это не так уж и много.
Для нас это, естественно, не трудно, и мы всегда готовы поучаствовать.
Спортсмены только за, это здоровое тело, здоровый дух.
Анастасія Блохіна, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.